Дитяча Біблія. Дочка фараона знаходить Мойсея. Книга Вихід, глави друга та третя. Дочка фараона разом зі своїми служницями вийшла скупатись у річці. Раптом вона почула дитячий плач і помітила поміж очеретом кошик. Вона наказала своїй рабині принести його. Зазирнувши до кошика, дочка фараонова побачила чудове немовля, яке гірко плакало, і змилосердилася над ним. Вирішила узяти його до себе та всиновити. Одразу ж підійшла до неї сестра хлопчика та й спитала, чи не хоче принцеса знайти годувальницю для нього. Дочка фараонова погодилась, і коли дівчинка привела свою матір, сказала їй: «Візьми цю дитину та випусти її для мене. Я тобі за це заплачу». Матір з радістю взяла свого сина, дякуючи Господові за те, що він почув її молитви. Коли Мойсей підріс, мати привела його до дочки фараона, і він жив у її палаці як син. І хоча Мойсей зростав у палаці фараона, він знав, що він єврей. Коли ж Мойсей став зовсім дорослим, то вирішив подивитися, як живе його рідний народ, і побачив, що його жорстоко пригнічують. Якось Мойсей помітив, як єгиптянин бив одного єврея. Він хотів захистити свого одноплемінника та вбив єгиптянина, а його тіло сховав у пісок. Наступного дня Мойсей спостеріг, як сварилися двоє євреїв. Він запитав у одного із них: «Чому ти б'єш ближнього свого?» На що той відповів: «Хто настановив тебе суддею над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина?» Тоді Мойсей злякався і подумав: мабуть, та справа стала відома. Коли ж фараонові розповіли про цю подію, він захотів убити Мойсея. Мойсей утік від фараона у землю Мідіянську. Там він познайомився зі священиком Йофором та з його сім'єю і залишився жити у них. Священик Йофор видав за Мойсея свою дочку Ціпору.